Вітаю на каналі Майстер-клас. Сьогодні демонструю вам розкрій підкладки до демісезонного пальта. Муляжним методом. Можна підкладку викроїти по лекалах, а можна муляжним методом. Отже, демонструю вам. Розкладаєте спочатку підкладку, укладаєте разом, лицьовими сторонами всередину, кромка до кромки, укладаєте пілочку лицьовим боком нагору. І дивіться, у нас є нагрудна виточка, ось вона. Тому тут також ми можемо утворити складу невелику, зафіксувати кравецькими булавками. Приблизно півтора сантиметра до згину. Укладаєте і обкрейдуємо. Можна трошечки вище, от я така чуть-чуть не економна, зараз я підніму вище пілочку. Отак буде. Добре. Оцю складу можна утворювати по бічній лінії або по проймі. Подивіться, от, приблизно глибина виточки півтора. Скололи кравецькими булавками. Добре уклали і обкрейдуєте по плечу, по проймі, по шву з'єднання з бічною частиною. Тут кишеня буде. Я зараз лінійкою проведу, з'єднаю точки понизу. Тепер будьте уважні. У нас край вже оброблений під бортом, тому бажано його зафіксувати кравецькими булавками. Зафіксували, акуратненько відвертаєте. Так, нас цікавить внутрішній зріз підборту. Ось він. Але ця лінія ще не остаточна, ми її намічаємо. Отже, дивіться уважно. Від цієї лінії внутрішнього зрізу підборту буде шов один сантиметр і один сантиметр на припуск. Тобто ми повинні додати ще до лінії стику два сантиметри. Але я трошечки от для страховки даю більше, я даю три сантиметри, щоб я могла ще зробити коригування. Дивіться, оце все. Булавочки забираємо.
І пам'ятаєте оцей момент. Внутрішній зріз під борту, на шов дається один сантиметр і на припуск. В цілому два. Так. Лінійкою додаємо три сантиметри. Отже, лінійкою додаємо ще три сантиметри. Коли будете викроювати, не переплутати по самих крайніх лініях. Деталі сколюєте кравецькими булавками і після цього можна виконувати розкрій. Булавочку трошечки зміщаємо, щоб нам не було важко виконувати розкрій. Тут, де ділянка кишені, ви просто з'єднуєте лінію, бо мені було трошечки незручно намітити, то зараз просто ви з'єднали. Оце муляжним методом. Викроїли по крайнім лініям. Бажано в цей час підкладку не крутити саме тканину. От як вона лежить, так ви і виконуєте розкрій. В лівій руці тримаєте обрізочки, правою виконуєте розкрій. Якщо ви левачка, то робите все навпаки, так, як вам зручно. Бо тут не переплутати. Бо це була допоміжня лінія пунктирами. Отак пальчиками прижимаєте або сколюєте все кравецькими булавками. Далі викроюєте бічну частину. У такому ж самому методу. Отже, виклали добре деталь по низці основи, все треба враховувати.
Відвернули. І тепер, тепер дивіться уважно, де зрізи. От прямо по ним. І у вас припуск один, ну можна трошечки більше, бо зараз буде підкладка ковзати. Невеличкий слой синтепона дає потовщення, то тут можна трошечки на пару міліметрів більше. Тут так само, подивіться, викладаєте, трошечки підтягуєте. Можете підтягнути, тому що ці попередні зрізи, там стоять у нас кравецькі булавки. Тут все повторюєте, зрізи понизу. Отак, чуть-чуть розширюєте, даєте, допустимо, не один сантиметр, а один і три десь, один і чотири можна. Контури обвели, булавочки забираєте. Не забудьте, ми все врахували. Оці припуски враховані. Бачите, тут навіть я більше позначила, бо це все ж таки синтепон. Він дає невелике потовщення. Можете сколоти, якщо ви переживаєте, що буде у вас невеликий зсув. Можна цього не робити, притримувати ручкою. Так само викроїли по контурах. Отак, ручкою прижали. Під час розкрою будьте уважні, все врахуйте, перевірте декілька разів, лише тільки потім виконуйте розкрій. Отже, далі буде. Зараз я тільки продемонструвала розкрій пілочки, тобто самої пілочки і бічної частини.